Усім привіт! двадцять чотири матчі групового етапу жіночого чемпіонату Європи з футболу зіграно. Команди визначили сильніших у своїх квартетах. Хто повертається додому, ну а хто продовжує свій шлях у Швейцарії? Давайте дивитися. Після другого колу половина учасниць плей-офф була вже визначена. Наприклад, у групі А достроково фінішувала на першій позиції Норвегія. Натомість другу путівку до чвертьфіналу у лобовому протистоянні розігрували Швейцарія та Фінляндія. І, як ви розумієте, без інтриги ніяк. Швейцарська збірна на домашньому турнірі претендувала на перший в історії вихід до плей-офф. Шалена підтримка фанів і зіркова тренерка додавали впевненості. З дві тисячі двадцять четвертого року жіночу швейцарську збірну з футболу очолює легендарна Піа Сандхаге. Блискуча нападниця, яка захищала кольори збірної Швеції з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Вона добре знає, що таке великі турніри. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році вона сама вигравала чемпіонат Європи, а пізніше, вже як тренерка, двічі приводила команду Сполучених Штатів Америки до олімпійського золота. У матчі третього туру проти Фінляндії цьогорічного євро підопічних Пії Сандхаге влаштовувала нічия, і вони втримували прийнятний для себе рахунок до сімдесят дев'ятої хвилини, поки фінки не реалізували пенальті і не вийшли вперед. Але швейцаркам вдалося відігратися на другій компенсованій хвилині. Ріолі Джемайлі замкнула простріл від партнерки і принесла команді нічию, а з нею і перший в історії вихід до плей-офф жіночого євро.
У це неможливо повірити, це неймовірно. Хоча це футбол. Наш гол у відповіді, фінальний свисток, ці моменти я запам'ятаю назавжди. Це фантастика. Ця збірна заслужила написати нову главу в історію. Сподіваюся, у чвертьфіналі на нас чекає ще один хороший матч. Ми зробимо все можливе, щоб Швейцарія нами пишалася.
Надрезультативним вийшов другий матч цієї групи Норвегія-Ісландія. Попри те, що поєдинок не мав жодного турнірного значення, уболівальники стали свідками одразу з семи голів. Лідерки квартету норвежки перемогли чотири три, а їхня двадцятирічна півзахисниця команди Сігне Гаупсет стала наймолодшою гравчиною, яка оформила дубль на чемпіонаті Європи з футболу.
Я дуже задоволена сьогоднішнім вечором. Ми зробили шість перестановок в основі, але команда мала дуже пристойний вигляд. Це мене потішило. Гаупсет використала свій шанс. Було приємно бачити, як вона виходить на поле і проявляє себе. Щотижня вона робила це в Бране, робила це в Лізі чемпіонів, а тепер робить і у збірній.
Тож ось так виглядає у нас за підсумками групового етапу квартет А. Норвегія та Швейцарія продовжують свій шлях на євро, Фінляндія та Ісландія покидають турнір. Що ж до групи Б, то тут, здається, усі команди змагаються не тільки за вихід до плей-офф, але й за те, хто менше пропустить голів від Іспанії.
Чинні чемпіонки світу розірвали Португалію, забивши п'ять м'ячів, і легко розібралися з Бельгією, відзначившись аж шість разів. Найстійкішою у цьому змаганні стала Італія. Саме зі сквадрою Адзуру іспанки проводили свій третій матч у групі, який завершився їхньою перемогою три один. Поразка італійок давала шанс Португалії піднятися на друге місце у квартеті, однак вони ним не скористалися. Португалки поступилися бельгійкам один два і посіли останнє місце у групі. Ощасливлена Італія, яка вперше з дві тисячі тринадцятого року вийшла до плей-офф, тепер готується до протистояння з Норвегією.
У жіночому футболі пристрасть, підкріплена шанобливим ставленням, понад усе. Гравчині подарували мені найпрекрасніший момент у моєму житті. З Норвегією ми знайомі добре. Це команда, яку ми вивчили досконально. Твердо віримо у свої здібності йти далі.
Хтось заздалегідь планує свої відпустки, не відкладаючи все на останній момент, а от збірні Німеччини та Швеції завчасно запланували собі роботу. Обидві команди достроково кваліфікувалися до плей-офф. Єдина інтрига, яка залишалася у групі Сі, хто з них фінішує на першій позиції, а хто на другій. Матч у Цюриху стартував зі швидкого голу німкень, однак у підсумку вони зазнали своєї найбільшої поразки в історії чемпіонатів Європи один чотири.
Щось аналізувати зараз було б надто нудно, враховуючи, яку яскраву перемогу ми здобули. Аналіз – це потім. Ми грали проти дуже сильного суперника, який дійсно шокував нас на стартовому відрізку. Вони створювали момент за моментом, і спочатку ми не могли вибратися з цієї ситуації і почати хоча б контратакувати. Ми розуміли, що можемо створювати моменти, враховуючи те, як високо грала задня лінія німкень. Хоча в підсумку моментів у нас було менше, ніж у попередніх матчах проти Данії та Польщі. Цього разу ми розуміли, наскільки важливими будуть саме контратаки.
Зараз важливо відключитися на кілька днів, щоб перезарядити свої батарейки. Ми знаємо, що ми сильні, хай навіть і зазнали великої поразки.
Тож восьмиразові чемпіонки Європи збірна Німеччини кваліфікувалася до чвертьфіналу з другого місця, пропустивши вперед Швецію. Третьою фінішувала Польща, яка здобула свою дебютну перемогу в історії Євро, обігравши Данію три два. Найзаплутанішою виглядала ситуація перед третім колом у групи Ді, адже жодна з команд не втратила шанс на вихід до плей-офф і кожна з команд претендувала на це місце. Як казала Лія Вільямсон, ще один хороший день в офісі провела збірна Англії, чинні чемпіонки Європи, як і прогнозувалося, без проблем обіграли Уельс шість один і з другого місця вийшли до чвертьфіналу.
Нам просто хотілося вийти на поле, зіграти впевнено і забити кілька м'ячів. Вийшло більше. Ми дуже раді тому, як сьогодні зіграли. У чвертьфіналі проти Швеції буде дуже складно, тож попереду ще багато роботи. Але зараз ми просто радіємо тому, як зіграли сьогодні.
Серйозність своїх намірів на цьому євро вкотре продемонструвала збірна Франції, яка перемогла Нідерланди п'ять два і посіла перше місце у групі. Тож у цьому інтригуючому квартеті речі додому збирають нідерландки та валійки.
Ми впевнено лідирували, путівка в плей-офф уже була в кишені. Нашу групу називали групою смерті, але ми набрали тут дев'ять очок і забили одинадцять голів. Це реальне досягнення, тому ми налаштовані як суперник з великими амбіціями і будемо дуже добре підготовлені до наступного матчу з Німеччиною.
Ми все ближче і ближче до розв'язки чемпіонату Європи з футболу серед жінок. Вісім команд крокують далі, і у чвертьфіналі ми побачимо такі протистояння: Норвегія, Італія, Швеція, Англія, Іспанія, Швейцарія, Франція, Німеччина. Ми запитали у наших коментаторів, хто, на їхню думку, потрапить до фіналу чемпіонату Європи і яка команда на турнірі змогла завоювати їхні футбольні серця.
Друзі, закінчилася групова стадія жіночого чемпіонату Європи, і вже чимало фаворитів продемонстрували свою міць. Я б насамперед відзначив збірну Іспанії. Дуже сильно виглядають чинні чемпіонки світу. А окрім них також чинних чемпіонок Європи англійську команду, яка розпочала з поразки від Франції, але потім додала і лобові поєдинки, зокрема проти збірної Нідерландів, зуміла виграти. Також потужно із Хансен, Хегерберг у складі виглядають норвежки, але тим не менш я думаю, що у фіналі будуть грати чинні чемпіонки світу і чинні чемпіонки Європи. Англія гратиме проти Іспанії, ну і врешті-решт я віддаю перевагу все ж таки Фурії Росії, тому що, як на мене, Іспанія демонструє найкращий футбол тут на чемпіонаті Європи.
Завершився груповий етап чемпіонату Європи з футболу серед жінок. І ми бачимо перед собою вже по факту сітку турнірну. З однієї сторони, я думаю, переможець поєдинку Швеція-Англія має дійти до фіналу, тому що Норвегія-Італія, так, з усією повагою до Норвегії, але ця збірна не продемонструвала такого хорошого футболу, не показали те, за що ми їх маємо побачити в фіналі. Але, знову ж таки, Норвегія всі матчі виграла, Норвегія всі матчі довела до хорошого результату, тому, можливо, хто знає, можливо, буде сенсація. З іншого боку, там пари Франція, Німеччина, Іспанія, Швейцарія. Знаєте, дуже просто було би сказати, що збірна Іспанії дійде до фіналу. Це як ніби очевидний варіант, але хочеться мені все ж таки побачити когось з пари Франція-Німеччина в фіналі чемпіонату Європи. Можливо, буде сенсація, але дуже такий, знаєте, нецікавий прогноз. Це якщо Іспанія виграє чемпіонат Європи. Ну, а якийсь з більш цікавих, мені здається, можливо, переможець пари Швеція-Англія може претендувати на перемогу. Тож подивимось, як все буде.
Я думаю, що в плей-офф жіночого євро не варто чекати якихось глобальних сенсацій. З одного боку сітки пара Норвегія-Англія виглядає такою надто очевидною. І напевно, що все ж таки англійки є фаворитками в цій парі. Хоча я б хотів, щоб до фіналу євро пробилася збірна Норвегії. Вона, ну, якось Більше сподобалося своїм підходом от саме на груповому етапі. З іншого боку сітки, мені здається, надто очевидними фаворитками є іспанки, і я очікую, що вони до фіналу проб'ються відносно легко. А вони виграли Лігу націй, вони виграли чемпіонат світу. Я думаю, що їм дуже хотілося б ще додати туди чемпіонат Європи. Іспанія для мене очевидний фаворит цього євро, і я б, напевно, говорив про те, що вони будуть його переможницями. З іншого боку, перемоги збірної, ну, типу Норвегії, я думаю, теж багатьом вболівальникам хотілося б. Тому от Іспанія або Норвегія, і хай буде це мій фінал.
Сітка жіночого євро склалася настільки цікаво, що я б її розділив на дві частини. Верхня частина сітки, де шведки, англійки, норвежки та італійки, здається, значно-значно простішою, ніж нижня частина турнірної таблиці. Дуже непогана збірна Норвегії, але група А, з якої вийшла збірна Норвегії, як на мене, була найслабшою на цьому чемпіонаті Європи. І поки що ми не бачили норвежок проти серйозних суперниць. І не те, щоб італійки – це та команда, яка може створити для Норвегії дуже багато проблем, тому я бачу норвежок у півфіналі. А ось Швеція, Англія – це цікаво. Як на мене, склались обставини так, що шведки виграли ось цей матч проти збірної Німеччини з червоною карткою, а й з крупною перемогою збірної Швеції, але краще було б, напевне, все-таки опинитися в цій частині сітці комусь іншому, ніж англійкам, скажімо так. Для шведок було б краще. Англія, як на мене, буде фаворитом цього поєдинку. Як на мене, Англія – це взагалі команда фаворит верхньої частини сітки. І я думаю, що Англія буде в фіналі. Я думаю, що ми знову повтор, побачимо повтор фіналу Мундіаля між Англією та Іспанією. І мені дуже важко поставити на будь-кого, окрім збірної Іспанії, на цьому турнірі. Те, що грає збірна Іспанії, те, як грає збірна Іспанії, те, яка глибина у збірної Іспанії, робить збірну Іспанії, як на мене, суперфаворитом. Я впевнений, що не буде проблем проти швейцарок. Я впевнений, що в півфіналі а, гратимуть іспанки проти команди, яка дуже настраждається у чвертьфіналі, будь то Франція чи будь то Німеччина. Ми побачимо, але я не бачу, як хтось зупинить збірну Іспанії на цьому чемпіонаті Європи. Тому для мене саме іспанки є головними фаворитками. І якщо говорити про прогноз, то я думаю, що у півфіналах у нас гратимуть Англія, Норвегія, Німеччина, Іспанія. В фіналі гратиме Англія та Іспанія, і чемпіонками Європи стануть іспанки.
Хто ж, на вашу думку, потрапить до фіналу жіночого чемпіонату Європи з футболу і хто є вашим фаворитом, пишіть у коментарях. Скоро дізнаємось, хто буде правий, ну і слідкуйте за матчами чемпіонату Європи на платформах Суспільного. Ну а ми з вами побачимось за кілька днів.